Ще ситуація буде важка до десятого місяця, і, і ну, з десятого вже можна буде дивитися, що там далі. Люди вже просто морально виснажені, і ну, це просто жахіття, яке там відбувається.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн український мольфар та таролог Макс Гордєєв про масовані обстріли у вересні, якою буде ситуація на лівому березі Херсона, про хімічну зброю та про звільнення Бахмута. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Російські війська в ніч на двадцять восьме серпня знову атакували Україну ракетами, запустивши їх за складним маршрутом і використовуючи хибні цілі. У такий спосіб противник намагається компенсувати дефіцит ракет. Тож запитання до Макса: де будуть масовані ракетні обстріли у вересні?
Ну, я розкладаю так розкладом, роблю е, карти для того, щоб зрозуміти по Україні. Тобто я уявляю візуально собі карту України, і я отак розкладаю. Ем, масовані будуть, звичайно, що на півдні, е, будуть у центрі також, будуть, ще вони будуть знаходитися, Дніпропетровськ, е, в центрі Запоріжжя, е, в цій ситуації, Миколаїв. Також є дуже велика ймовірність Одеси, і навіть, і навіть, друзі, є е, ймовірність Львову, і е, Франківська, і Тернополя. Тобто е, в ті частини, там, наприклад, захід України, там далі, там, де Карпати, Запоріжжя, е, не, Закарпаття, у той регіон Закарпаття, е, е, може е, прилітати до Волині. Але саме важкий – це у нас карта місяця, це у нас іде в самому низу, там, де Харків, там, де у нас е, Запоріжжя, там, де у нас всі ці міста, де Херсон також, ну, тобто, ну і ми бачимо по столиці, столиця у нас все одно випадає як е, е, зацікавлена дуже е, Росія захопити Київ, і я можу сказати, що вони будуть якісь шукати такі слабкі місця, але е, бачите, що відбувається, Київ дуже класно захищений. І я вам можу більше сказати і сміло заявити, що Київ один з найзахищеніших міст України, але він найбажаніший е, серед е, російської влади. Тому, е, що я можу сказати, буде важко, але, ну, така ситуація, на жаль.
На окупованих територіях України російські загарбники беззаконно опановують житлові приміщення українців та переселяють туди свої сім'ї з Росії. Вони першочергово займають квартири та будинки, власники яких виїхали із захоплених територій або були репресовані за проукраїнську позицію. Запитання до Макса: якою ситуація буде на лівому березі Херсона у вересні?
Так, добре, закрита, закрита інформація, не хочуть карти показати. Добре, зараз зайдемо з іншого флангу.
Чи будуть якісь позитивні зміни у вересні в, на лівому березі Херсону? Важко. Ну, до десятого місяця. Ще ситуація буде важка до десятого місяця, і, і ну, з десятого вже можна буде дивитися, що там далі. Але ситуація насправді дуже важка, і, і я вам скажу так, давайте, ну, разом молитися, бо там кожного дня обстріли, прям кожного дня. І там, ну, людям вже, вони просто вже морально е, зневірились і, е, ну, там нема віри. Ну, бачите, ви просто подивіться на моральний стан людей, вони просто вже енергетично, ось по цій карті можна сказати, що люди вже просто морально виснажені, і, ну, це просто жахіття, яке там відбувається від всіх тих речей. Але е, е, на даний час про вересень якихось позитивних змін я не бачу. Я, ну, добре, коли, коли нам чекати, ну, ми побачили там до десятого місяця ще от таке буде відбуватися. Чи в дві тисячі двадцять четвертому може настати все ж таки спокій в тій території, на тій території? Так. Бо у нас випадає одразу ж карта зірочки, а ця карта говорить про те, що настане баланс. Тобто в двадцять четвертому році у нас велика ймовірність того, що, бачите, це вже по всіх регіонах показує. Тобто може щось там дійсно змінитися в двадцять четвертому, що кардинально змінить ситуацію в позитивну сторону.
Чи є загроза застосування хімічної зброї у вересні на сході, півдні чи по мирним містам?
Ні. Є. Є. Е, скажу вам так, не те, що е, так буде. Є е, розмови про це, є плани такі, і є за, залякування людей. Тобто, ось, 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 щас ми, ось, ми щас тут випустимо, якщо ви не зупинитесь. Там, ми щас, ми щас зробимо оце, оце, оце. Розумієте, е, е, ну, в будь-якому випадку, хоч би як би ми не любили цих людей, все ж таки там адекватні люди також є, і вони розуміють наслідки, які відбудуться, якщо вони цю зброю ви, будуть ви, використовувати. Але ми не можемо виключати взагалі, що такої ситуації не буде. Ми дивимося на вересень, на вересні ситуація нормальна, але мені здається, що залякування все ж таки буде. Будуть такі залякування, будуть такі, е, знаєте, фейки такі літати, що може там завтра чи післязавтра там запустять.
Для чого це робиться, ми прекрасно всі знаємо.
Українська армія за тиждень на Бахмутському фронті звільнила на південному фланзі від міста один квадратний кілометр території. Епіцентром боїв було село Кліщіївка. Про це повідомила в ефірі телемарафону «Єдині новини» заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Заступниця міністра додала, що загалом в районі Бахмута сили оборони звільнили сорок чотири квадратних кілометри української землі та підкреслила, що З С У щотижня просуваються вперед і це найбільше дошкуляє ворогу. І питання, коли звільнять Бахмут.
Дивіться, ну перше, що показує, це дуже добра карта у нас король жезлів, що символізує, в принципі, фактор того, що а, ситуація вже стає під контролем України і під контролем людей, які зборонять нашу землю. Тобто це вже дуже добра ситуація. Ми бачимо далі, що у нас випадає, це ну, загальна ситуація, яка мені не подобається, це п'ятірка пентаклів, що символізує дуже важкий енергетичний стан. Ну, по цій карті, мені здається, можна зрозуміти, який взагалі зараз стан самого Бахмута і ну, там просто руїни, і це просто жахіття, якщо чесно. Але в цілому те, що я можу сказати про те, що ситуація дуже різко зміниться на позитивну сторону після вересня місяця. Поки на даний час нема конкретної дати, там завтра, післязавтра, але те, що вже йде під контролем України, все, то це вже дуже добре. І залишилося, ну я вам можу сказати, що залишилось зовсім небагато, тому що випадає імператор, а імператор – це стабільна ситуація, яка дуже класно змінюється в позитивну сторону взагалі. А що, давайте ще можемо перезапитати таке питання. А, коли у нас буде серйозні зміни? Оце питання, я думаю, потрібно зараз задати. Показує дві шестірки. Ну, я, що вам можу сказати? Ось ця і ось ця карта показує про шестірки. Я думаю, що до шести місяців і ситуація змінюється стрімко в дуже позитивну, стабільну ситуацію. Але, ви розумієте, шестірка під знаком іде карти переможця. Тож це є великий плюс взагалі цій ситуації. Тобто є велика ймовірність, що за півроку ми з вами будемо мати перемогу саме цієї частини.